Графічний диктант. Постав крапочку і рухайся згідно інструкцій. Одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо. Перевір себе. Три клітинки вниз, три клітинки вліво, одна клітинка вниз, 5 клітинок вправо, одна клітинка вниз. Перевір себе. Одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, 7 клітинок вліво. Перевір себе. Одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх. Перевір себе. 5 клітинок вправо, 7 клітинок вверх. Перевір себе. Ось що в нас вийшло. Чекаю на твої фото.